Нарешті дочекали. Жителі села Пнів Надвірнянського району нещодавно відкрили та освятили новозбудований місток, який з'єднав два береги. Для громади це велике свято, оскільки люди чекали на міст багато років.
В неділю відбулась довгоочікувана подія для жителів села Пнів'я. На відкриття та освячення моста зібралися жителі села, громадська організація «Рада старійшин», яка очолювана Михайлом Плитусом, та сільський голова Василь Гладиш. За ініціативою Ради старійшин і за підтримки сільського голови та окремих жителів села взяли на себе відповідальність за будівництво. Три місяці поспіль будували місток через потік, який маловодний, але під час повені цей такий спокійний потічок перетворюється в бурхливу гірську стихію, відокремлюючи жителів другого берега потока від центральної дороги. Люди старалися допомагати чим могли. Жінки готували обіди для робітників. Це був їхній внесок у благородну справу. Рада старійшин була не тільки ініціатором будівництва моста, але за власний кошт побудували трапезну на місцевому кладовищі.
У організатора цього будівництва моста був Іван Сіщук. І так що і він будував, ну, він дістав плити, матеріали тут, розумієте, то все діставав так. Ну, щось трохи не вийшло, а долучилася Рада старішин, і ми вирішили допомогти і збудували спільно. Я закликав Івана, кажу, і ми допоможемо вийти з цієї кризи, і місяць збудували.
Спонсорів не було.
Спонсорів, спонсорів не було. Труби, ті, які я дістав ен ге де у на лавку, у мене були там лишні труби. сто п'ятдесят дев'ята то я порізав вісім штук на цей міст, і сімдесят третю труба, яку ми зробили поручі. І ми за свої кошти цемент купили на, на дві тисячі гривень. Тут цементу пішло.
Настоятель місцевої церкви отець Микола відправив молебень, а громада заспівала «Многая літа». Отець Микола освятив новозбудований місток і всіх присутніх свяченою водою і побажав усім, хто доклав свої зусилля до будівництва цього об'єкта, здоров'я, щастя і процвітання. Рада старійшин допомагає сільському голові у вирішенні соціально-економічних питань, а також голова поділився своїми планами на майбутнє.
У нас одно з, з таких важливих питань – це будівництво нового дитячого садочка, яке вже назріли роками. Сільською радою вже виготовлений проект на будівництво, а також вже пройшло експертизу, що тільки справа зараз за коштами і будівництво, ну там процедури різні, тендерні провести, але після того, як будуть вже, напевно, кошти для будівництва цього дитячого садочка. Маємо надію, що керівництво району, області надавало, надасть допомогу. Також, можливо, фінансування, також якась частка це з Укрнафти.
Пообіцяли. <clears throat> Також е, ще дві головних таких події – це газифікація Мозолівки і Білозорини. Роботи вже розпочалися, вже чотири роки ведеться газифікація. На жаль, знов відсутні, ну як відсутні кошти на це. Цього року роботи ці не проводилися, на жаль.